Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо говорити про Ваффентрагер Розплата. Ця подія стартувала сьогодні, нарешті я добрався до комп'ютера. І зараз я вам хочу розповісти перше про коробочки, які є комплектації, які ціни. Є тут зміни, друзі, порівняно з минулим роком, я за це розповідав в попередніх відео. Плюс до того я придбав двадцять п'ять коробочок і десять коробочок мені подарував один із підписників. Дякую тобі величезне. Буду відкривати сумарно тридцять п'ять коробочок, подивимося, чи випаде мені хоч один преміум танк. Звісно, я не впевнений у цьому аж ніяк, друзі. Може тільки гарантований, наприклад, випадати, як було у мене раніше. Плюс до того хочу розібрати з вами нагороди, тому що є основна прогресія нагород, яку засвідчував Wargaming, а є ще нагороди гончаків за щоденні завдання і нагороди е, за виконання завдань на Blitztragerу A U T E сто десять. Там, само собою, хороші є нагороди. Зараз ми про це все поговоримо, але перед цим не забувайте традиційно проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, спочатку давайте пробіжимося по наборах, що ж у нас є. Ваффентрагер Розплата, подія у нас завершиться через чотирнадцять днів, сімнадцять годин. От на даний момент набір посвяченого, це в нас перший із коробочками. Що в нього входить? Він коштує сто п'ятнадцять гривень, по типу як без знижки взагалі, п'ять завдань на ікс п'ять досвіду і бонус п'ять ящиків інженера. Це в нас мінімальний такий набір. Далі у нас йде набір прибічника, от я його і придбав. Тут у нас уже по типу йде п'ятивідсоткова знижка, і в нього входить двадцять п'ять завдань на ікс п'ять досвіду, бонус двадцять п'ять, е, виходить ящиків інженера і два ключа для гри на Blitztrager A U T E сто десять. Коштує він п'ятсот сорок шість гривень. Третім набором являється набір послідовника. Він уже коштує одну тисячу п'ятсот п'ятдесят дві гривні, мінус десять відсотків по типу на нього йде знижка. сімдесят п'ять завдань на ікс п'ять досвіду в ньому, сімдесят п'ять ящиків інженера і шість ключів для гри на Blitztrager A U T E сто десять. І останній набір найдорожчий, він доволі такий дорогий, називається набір фанатика, по типу тут п'ятнадцятивідсоткова знижка. І у нас вміст, е, сто п'ятдесят завдань на ікс п'ять досвіду, бонус сто п'ятдесят ящиків інженера і дванадцять аж ключів для гри на Blitztrager A U T E сто десять. Він коштує дві тисячі дев'ятсот тридцять одну гривню. От такі у нас, друзі, набори. Тепер давайте подивимося те, що ми можемо так забрати безкоштовно. Що в нас є? Перше, це в нас є прогресія. Звісно, треба старатися виконувати щоденні завдання, щоб забирати оці жетончики, за які в нас буде ця прогресія і проходитись. Якщо коротко обговорити от взагалі цю прогресію, то тут самоцінно є у нас перше, це бони. От дивіться, п'ятсот, сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят, далі тисяча. Коротше кажучи, сумарно там, наскільки я пам'ятаю, три тисячі бон.
Плюс до того, у нас тут є на вісімнадцятому етапі ящик інженера і на дев'ятому етапі ящик інженера. Тобто ті два ящики, які ВГ анонсувало, що ми можемо залутати безкоштовно. Крім цього, у нас ще є ящики гончаків, також за них ми будемо отримувати певні нагороди. От за двадцятий етап ми ще можемо отримати Waffentrager Out E сто для рандому. Тобто двадцять п'ять боїв, наскільки я розумію, он написано на задньому фоні. Плюс до того, у нас, окрім от цієї прогресії, звісно, будуть нагороди за виконання завдань гончаків. Тут у нас будуть давати, от дивіться, ящики гончаків і елементи кастомізації по типу як колекція, плюс до того ключі для гри на Blitztrager Out E сто десять. Це кожен день, друзі, оці завдання будуть оновлюватися. Що стосується шляху інженера, то тут взагалі жирні нагороди, тому що, дивіться, тут завдань хоч і не безкінечна кількість, але по три штуки є. Перше завдання – перемогти в бою на Бліцтрагеру, нам будуть давати ящик гончаків, рандомні якісь колекційні елементи і десять жетончиків для прогресії проходження. Завдати щонайменше п'ятнадцять тисяч одиниць шкоди в одному бою на Бліцтрагеру, і тут дається ящик гончаків і двісті бон. Наскільки я розумію, ці завдання можна виконувати три рази. От дивіться, це три рази, це три рази і останнє також три рази. Тобто шістсот бон, доволі непогано. Далі дивіться, знищити тридцять п'ять гончаків упродовж будь-якої кількості боїв на Бліцтрагер. І ми можемо залутати ще ящики інженера. Я так розумію, оскільки тут написано виконано нуль із трьох разів, ми три ящика ще додатково можемо залутати. Тобто тут два ящика за основну прогресію і тут три ящика. Сумарно п'ять ящиків доволі непогано, тому що п'ять ящиків, це вже, знаєте, це мінімальний набір, ото який коштує сто п'ятнадцять гривень, чи скільки він там коштує, я з самого початку вам розповідав. От такі от, друзі, в нас нагороди. Буду грати завтра ще, думаю, розповім щось про Waffentrager, плюс до того у нас дуже багато ще побічних новин вийшло, буду розповідати все поетапно. А тепер давайте, друзі, перейдемо до відкриття самих ящиків інженера. Саме цікаве, що у нас є. Максимально ящиків до гарантованої нагороди п'ятдесят, тобто кожен п'ятдесятий ящик у нас буде з преммашиною, якщо вона раніше не випала. І так, переходимо до відкриття ящиків інженера. По нагородах ми вже це обговорювали. Я бачив, люди виставляють вже, що й двісті тисяч вільного досвіду декому випадає. Це дуже круто, це дуже хороша нагорода, тому що вільний досвід піде нам на конструкторське бюро. І так, поїхали відкривати ящики. Перший ящичок що у нас буде випадати. Я навіть ніякі ще відеоролики не дивився. Значить, кредити, ага, сто золота гарантовано і кредити сто тисяч. Зміна нагороди от у нас, або отримати і активувати наступний. Отримати і активувати наступний. Голду не буду просирати, так скажемо, тому що, ну, в цьому немає дуже великого сенсу. Дивіться, абсолютно однаковий ящик, так само. Так само, тільки срібло і сто золота гарантованого. Третій ящик, додатковий досвід за бій, кредити так само сто і сто золота. Не густо, не густо, але нічого страшного. Подивимося, що буде далі. Дні танкового преміум аккаунта один, резерв і сто золота. Оце поки що найкращий ящик, можна сказати. Так, тут також преміум аккаунт, дивлюся, вискочило повідомлення. Ні, не преміум аккаунт. Кредити і додатковий досвід за бій сто золота. Відкриваємо наступний. Кредити сто і сто золота. Мінімальні. Мінімальні нагороди, друзі, нічого особливого, навіть вільного досвіду нема. Вільний досвід п'ять тисяч, мінімалка практично випала. Практично випала мінімалка. Не дуже багато п'ять тисяч. Не дуже багато п'ять тисяч. День прему, навчальна брошура сто золота. Ідемо далі. Так, п'ятнадцять тисяч вільного досвіду, кредитів сто тисяч. Ну, п'ятнадцять тисяч це вже краще, ніж п'ять, але все ж таки не дуже багато. Довідник Швеція, кредити. Ну, так собі, друзі. Скільки я вже десять штук відкрив, напевне, десь. Ага, три ді стиль для Бачатільйона двадцять п'ять Т випав. Це вже непогано. Це вже непогано. Так, це одинадцятий був ящик. Ідемо далі. Ідемо далі, дивимося, що у нас. Чіфтейн Т дев'яносто п'ять, друзі. Хто скаже, що це дуже погано, але я скажу, що це дуже добре. Не треба буде витрачати, по-моєму, десять тисяч бон. Я колекціоную всю техніку, тобто я дуже задоволений. Один премтанк, як мінімум, уже випав. Круто. Дякую величезне. Йдемо далі. Йдемо далі. Я вже задоволений, друзі. Один премтанк, хоч Чіфтейн, ну випав, знаєте, вже, вже нормально. Отримано сто голди, день прему і резерви. Додатковий досвід, кредити. А, п'ятсот тисяч, ну доволі непогано. Доволі непогано. Звісно, кредити можна нафармити, я не спорю, але хоч так.
Друзі, блін. Ну, мабуть, підкрутили трішки, тому що, ну, сипеться доволі непогано. Другий прем Гонсало. Ще й який прем Гонсало? У мене, по-моєму, чи два Д стиль на нього десь завалявся, чи ще я подивлюся. Прекрасний прем, я його колись хотів, він за велику вартість по золоту, в золоті коштував. Клас. Клас, дякую тобі, підписнику, за те, що подарував додаткові десять е, коробочок. Уже два према, я вже задоволений, як слон, друзі. Ну, Чіфтейн випав і ще й Гонсало. Гонсало взагалі бомба. Я колись хотів цю машинку. Вона постійно в преміум магазині тільки продавалася. І ще була Чорна п'ятниця, по-моєму, в тих пропозиціях дуже дорогих. Е, ну, таке просто випадає, знаєте, там то срібло, то якісь брошурки. три D стиль E O S один на Leopard один. Прекрасно, друзі, прекрасно сипеться, дуже класно. Пишіть, що у вас випадає, тому що, дивіться, в мене ще шістнадцять ящиків, а мені вже випало два према і два три D стиля, друзі, два три D стиля на Бачата і на Леопарда першого. Клас. Ну, завжди б так і для всіх, друзі, чесно. Ну, тому що прекрасно. двісті п'ятдесят тут кредити, мінімалка, можна сказати, ну, трішечки краще мінімалки. Трішечки краще мінімалки. Кредити, вільний досвід. Клас, та я вже задоволений, друзі. Я вже задоволений, дні прему і додатковий вільний досвід. тринадцять скриньок ще. Що це таке? Що це? О, блін! Ще й ЛТшечка, друзі, буде огляд. Буде огляд. Ну, я просто не вірю, чесно. Якщо чесно, я не можу просто повірити. Ну, у мене, мене раніше ніколи не випадало так. У мене тільки на болотних серверах, коли я знаходився, от так випадало приблизно. У мене там було з п'яти коробок, випадало новорічних. Випадало по два према. Це, це взагалі був, ну, жесть. А тут із е, тридцяти п'яти коробок, і то я ще не всі відкрив, і ел ка пе зешка, і ще два према, блін. Ну, люди й писали, що там на одинадцятий Тайгер Маус випав, там на одинадцяте відкриття. Ну, це взагалі круто, блін. Клас. Просто клас. Так, далі відкриваємо, дванадцять штук ще залишилося. Три премтанка, друзі, і два три D стиля. Це просто бомба, блін. Ну, я ж кажу, у мене тільки на болотних серверах так випадало. Так, тут два D стиль, нічого особливого. Капець, просто, просто капець. Це, ну, щось неймовірне. Дай Боже, щоб всім так випадало, друзі, щоб з десяти коробок там один премтанк, грубо кажучи. Це взагалі прекрасно. вісім. І мені ще якась посилка прийшла.
Ще якась посилка, у вас е, подарунок ще є із коробочками, друзі. Ще буде друга частина відео. Я заберу зараз ці коробочки і ми ще відкриємо. Хто ще прислав із підписників прямо в прямому ефірі. От ще шість штук тут залишилося. Зараз відкриваю, швиденько підтверджую, отримую їх на, е, ну, на рахунок, так скажемо, і будемо відкривати. Дивимося, що. Тут нічого такого цінного дуже не випадало, але я вже задоволений, друзі. Скільки мені три прям танки випало, я не очікував, я думав, один хоч би випав. Хоч би один випав. Так, три коробочки ще. Ще три коробочки і подивимося, що там підписник прислав, не знаю. Може там п'ять коробок чи скільки, я не знаю, скільки прислав. Подивимося. Так. Дивимося, дивимося, дивимося. Остання коробочка. Е, отримати нагороду. Так, все, ці е, ящики закінчилися. Зараз забираю і повертаємося до відкриття. Е, друзі, підписник подарував двадцять п'ять аж коробочок ще додатково. Е, такий набір, як я купив, коротше кажучи, зараз будемо відкривати. Зараз будемо відкривати. Дякую тобі величезне, друже, за твою підтримку. Дякую величезне, просто дякую. Відкриваємо ще двадцять п'ять коробочок. Відкриваємо ще двадцять п'ять коробочок. Що це таке? Знову цей самий підписник подарував мені коробочки, друзі. Знову е, подарував коробочки. Зараз подивлюся. Почекайте, будь ласка. Капець, він мене постійно підтримує, хоче бути анонімним. Друзі, ну, коли є такі люди, які так підтримують, це просто щось неймовірне. І ще двадцять п'ять коробочок, друзі, і ще двадцять п'ять коробочок. От вони приходять. А, бачите? Підвисло щось. О, все. Ще п'ятдесят коробочок він подарував аж. Дякую тобі величезне. Дякую тобі величезне. Це капець. Я не думав так багато відкривати. Я не думав так багато відкривати, ну тепер давайте відкривати вже почергово. Так, п'ять тисяч досвіду, сто тисяч. Ну мені з цих перших коробочок, друзі, три прям танка випало. Це взагалі щось неймовірне. Особистий навчальний посібник, кредити. Капець просто, друзі, дякую вам величезне за таку підтримку. Дякую вам величезне за таку підтримку, це просто щось неймовірне.
Відкриваємо, поки що нічого такого. От з перших коробочок найбільше випадало. Найбільше випадало такого жирного, знаєте, три премтанки, два три де стиля. Це взагалі щось неймовірне. Я був задоволений і тим навіть результатом. Ну, вільний досвід, дивіться, випадає тільки невеликими дозами. От по вільному досвіду тільки невеликі дози. Немає такого, що там сто-двісті п'ятдесят тисяч. Знаєте, це, я так розумію, не часто буде випадати. Це, дивіться, п'ятдесят коробочок подарував цей підписник, і там було тридцять п'ять. вісімдесят п'ять коробочок аж відкрию. Це капець. Це вже серйозна кількість. Багато хто, знаєте, там за донати там відкриє, наприклад, п'ятдесят коробок. А тут, з вашою допомогою, друзі, я б сам, ну, не купляв би так багато, тому що в мене зараз із автомобілем проблеми, дуже багато йде на ремонт, там капремонт двигуна. І, ну, дуже багато треба грошей, плюс там, ну, знаєте, там школа, дітей зібрати і так далі, і так далі. Це само собою. Не, не до цього, знаєте, заради контенту там, ну, це зрозуміло, але тим не менш. Так, сім днів према. Ну, бачите, ці пустенькі, але я вже і так задоволений. Там, може, гарантований випаде чи який. Так, ось спроб заміни, ага, двадцять три до гарантованого, двадцять три до гарантованого, тридцять п'ять ще залишилося. Відкриваємо. Довге відео вийшло, знаю, не очікував, що е, будуть так дарувати коробочки, якщо чесно. Дякую вам величезне ще раз. Дякую вам величезне ще раз. Особливо одному з підписників, тому що він подарував п'ятдесят коробочок сумарно, два набори. п'ятдесят коробочок, ще один підписник десять, і я сам задонатив двадцять п'ять, купив набір. Відкриваємо. Бачите, ну тепер вже, я так розумію, насипало з самого початку, тепер вже треба очікувати тільки гарантовані. Треба очікувати тільки гарантований, ну, оскільки в мене коробочок більше, ніж до гарантованого, то ще один як мінімум буде. Ось доступно ящиків двадцять дев'ять, до гарантованого сімнадцять. Якщо пощастить, то можливо випаде і два премтанки. Якщо не пощастить, то хоч один і на тому дякую, тому що вже Гонсало є і Чіфтейн Т дев'яносто п'ять, чи як він там називається, той, що за бони ми могли придбати. п'ятнадцять тисяч вільного досвіду. Опа, це хтось новенький. Є сімдесят сім, друзі. Чомусь ця анімація підлагує. Є сімдесят сім, прекрасно, я вже задоволений. Два нових премтанки. Два нових премтанки до ящиків відкрити наступний. Якби ще випала шкода, оця копія, взагалі було б прекрасно. Взагалі було б прекрасно, друзі, тому що в мене була вся повна колекція. А якщо не випаде, нічого страшного, тому що в мене є проста шкода. Просто вона виглядає прикольно, так скажемо. На ній можна катати. Так, кредити.
Кредити. Що в нас тут? День према, брошурка. Ну, блін, ну вільного досвіду, звісно, малувато сипеться. Звісно, вільного досвіду малувато. Я думав, що буде більше сипати, якщо чесно. Періодично, звісно, випадає, але мінімалка. двохсот тисяч, знаєте, очікувати не приходиться, судячи з таких відкриттів. Хоча є, викладають фотографії, я дивлюся в переписках у різних, і двісті випадає деяким людям. Це пощастило. двісті це пощастило, це реально непогана така коробочка, хороша. Далі йдемо. Але взагалі я задоволений дуже, друзі. Я дуже задоволений і ще й тим паче вашою підтримкою. Ну, це неймовірно щось. Це просто неймовірно. Дякую вам. Дякую величезне. Так, відкриваємо тут два де стиль чи камуфляжі, буде правильно сказати. День прему. Так, у мене скільки залишилося коробочок? У мене скільки залишилося коробочок? Так, тринадцять. тринадцять зараз відкриваємо. Можливо, ще пощастить і щось випаде, тому що дропи йдуть непогані. Дропи йдуть непогані. У мене, я ж кажу, при переході на Європу раніше так не дропало. Після того, як надарили дуже багато коробочок на Новий рік, за що я вам дуже вдячний, тому що я за голду повикупляв багато прем-машин для оглядів. От після того почало все якось налагоджуватися і більше дропатися. А до того, от береш п'ятнадцять двадцять п'ять, ну взагалі, от практично гарантія, нічого не випадає. Нічого не випадає. Після того вже якось пішло, а тут на Ваффентрагер прям взагалі. Прям взагалі пощастило, можна сказати. Так, що в нас тут? Вільний досвід п'ять тисяч. Ну, бачите, по вільному досвіду інколи випадає, але в основному п'ять-п'ятнадцять, мінімалка. День прему. Так, п'ять ящиків, друзі, п'ять ящиків доступно. Щось випаде чи ні? Дуже цікаво, звісно. Так, день према. День према. Дивимося, що тут. Кредити, три ящика. Але я вже задоволений. Я вже задоволений, навіть якщо нічого не випаде, я вже задоволений. Довідник Франція, дні према, два ящика. Так. Що в нас тут? А, плюс до того у нас будуть безкоштовні за прогресію і за вафлю. І за вафлю у нас будуть ще ящички. Останній відкриваю. Бо і так відос дуже довгий, я розумію. Я не очікував, що так буде дуже багато коробочок мені ще подарують практично в прямому ефірі. Довідник і дні танкового преміум аккаунта. Друзі, я задоволений. Є сімдесят сім є, ел ка пе зе є, плюс до того Чіфтейн Т дев'яносто п'ять. Плюс до того Чіфтейн Т дев'яносто п'ять. Переходимо у випадкові бої. Зараз коротко подивимося. Давайте, значить, дев'ятий рівень. Дев'ятий рівень Є сімдесят сім. Позначити як основний. Потім ел ка пе зе це в нас восьмий рівень.
Обираємо Німеччина. Ел ка пе зе, ел ка пе зе, де він у нас? От він у нас. Позначити як основний. І що мені ще? І Чіфтейн випав. Це я розумію, що в навантаження, так скажемо, але все одно дуже приємно, тому що... Ай, Гонсало випав. Гонсало, друзі, оце не в навантаження Гонсало. Гонсало це крутий танк. І Чіфтейн Т дев'яносто п'ять. О, та ти шо? Друзі, це, ну, краще не придумаєш. Все, що потрібно, все випало. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і пишіть, що вам і за яку кількість повипадало. Мені дуже цікаво. Ще раз дякую за підтримку, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.